Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Ні, ні, на цей раз нічого такого страшного, чим ми не могли впоратись. Просто у України може не бути грошей для, навіть не для того, щоб воювати, взагалі для існування. Поясню, що відбувається. Reuters пише, що Україна може зіткнутися з глобальним дефіцитом фінансування в двадцять п'ятому — двадцять шостому році, і про це вони попереджають нас заздалегідь. Чому так сталося? Ну, основною причиною називають дійсно посилення бойових дій, зростання оборонних витрат, але акцентують увагу не на цьому, акцентують увагу на невиконанні перед міжнародними кредиторами своїх зобов'язань щодо реформ. Ну, поясню. Нам дають гроші, якщо ми виконуємо реформи. Ну, наприклад, якщо ми дотримуємось верховенства права, нам дають гроші. Якщо починаємо це порушити, не дають. Наприклад, якщо у нас є величезні обсяги контрабанди, нам кажуть, ні, грошей ми вам не дамо. У вас є контрабанда, боріться з нею. Якщо починаємо боротися, гроші дають. Тобто, про що йде мова? За все добре ми отримуємо деякі, скажімо так, мотиваційні допомоги. Але ці мотиваційні допомоги допомагають існувати країні. А, розумієте, наші європейські партнери, ну, м'яко кажучи, втомилися разом з ем ве еф а, чекати від нас якихось дій, які потрібні країні. Ще раз, країні, не тим людям, які керують країною, бо вони непогано прикурюють від всього, від корупції до контрабанди, від контрафакта до, до всього. Ну, не просто ж так вони хотіли знищити незалежність НАБУ і САП, і не просто так у всіх у них є величезна купа підозр в корупції та карних справ, які розслідують їх діяльність. Так от, а наші партнери разом з ем ве еф вимагають негайно проведення рішучих кроків, призначення судів, реформування управління активами, це, до речі, і про АРМА теж, щоб всі зрозуміли, прозорість системи безпеки і багато чого ще. І хоча новий уряд, який очолює потужна стюардеса, вибачте, вона була тільки стюардесою у Єрмака, тому що він літав на літаках і користувався її як стюардесою. А зараз вона прем'єр-міністерка, і про це не треба забувати. А потужна прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, яка очолює уряд, вона демонструє наміри покращити економічне управління, темпи реформ і, і все. Наміри ніщо, бо темпи реформ залишаються повільними. І повільними вони залишаються через саботаж Зеленським і його оточенням.
До речі, мабуть, він просто не зацікавлений ані в реформах, ані в змінах особисто. Хоче лише посилювати свою особисту владу та насаждає авторитаризм в Україні. Про це, до речі, кажуть вже не лише в Україні, а й на Заході, в Європі. Статті, які виходять про те, що щось більше несе загрозу Україні Путін чи авторитаризм Зеленського, каже про те, що європейці почали на це звертати увагу. Але, зрозумійте, через це все і відбувається. Атаки на антикорупційні органи, непризначення нового керівника БЕБ, відсутність бажання боротися з корупцією, толерантне ставлення до контрабанди, а також багато чого ще. Нам не вистачає величезної кількості грошей. Це ціла купа грошей. Оцінка аналітиків каже про те, що країні потрібно буде від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти восьми мільярдів доларів. А зараз вже дира в бюджеті двадцять мільярдів, і взяти ці гроші нема де. Ще раз, двадцять мільярдів не гривень, і навіть не тугриків, і навіть не форінтів, доларів. двадцять мільярдів доларів. Знаєте, якщо ми не отримаємо найближчим часом ці гроші, у нас будуть проблеми. А якщо ми не отримаємо в наступному році ці самі десятки мільярдів доларів зовнішньої підтримки, то ми не зможемо навіть існувати. Водночас, на сьогоднішній день з необхідних шістдесяти п'яти мільярдів на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий рік підтвердили поки лише третину. Ну, з шістдесяти п'яти мільярдів двадцять. Розумієте, це, м'яко кажучи, не про що. І з таким підходом, як у Зеленського, можемо залишитися навіть без цих грошей. А, до речі, це вже підтверджено практикою. Якщо хто забув, атакою Зеленського на САП і НАБУ доведено те, що нам призупинили а, давати фінансову допомогу. Але чи можемо ми впоратись без наших партнерів? Ні. Зразу скажу ні. Але ми можемо зменшити цю залежність. Наприклад, експерти, всі експерти, як українські, так і зовнішні, кажуть, що, наприклад, боротьба з корупцією принесе в бюджет на рік десь приблизно сто мільярдів гривень. Ну, не такі малі гроші, все ж таки це два з половиною мільярди доларів. Більш ніж десять відсотків від тої суми, що зараз не вистачає бюджету. Запитаєте, як? Все дуже просто. Спочатку треба боротися з нелегальним вивозом з України цигарок контрафактних і алкоголю. Тютюн і алкоголь. Поясню. В Україні виробляють підробні цигарки, мальбори, кемели, все інше, парламенти, і все це везеться в Європу, там продається по іншим цінам.
Нещодавно посли G сім надали українському уряду лист. Ні, ні, там не просто прохання зайнятися боротьбою з контрабандою, там адреси, де виробляють контрабандну продукцію, хто цим займається, прізвище, ім'я і все інше. Але ж бджоли проти меду не воюють. Ми це розуміємо. Чому? Ну, тому що влада, яка контролює контрабанду, влада, яка контролює митницю, сьогодні фактично сама сидить на цих процесах. Ну, як вони собі собі в ногу самі е, вистрілять? Ні, звісно, ні. Тому тут нічого дивного. І тут зрозуміло, оці сто мільярдів, вони в чиїхось кишенях. А якщо ми пригадаємо деякі золоті унітази, то стає зрозуміло, куди саме направили ці сто мільярдів. І не лише туди. А ще можна запитати, скажіть мені, будь ласка, а чому ж ви не починаєте боротися ще з деякими напрямками? Ну, наприклад, з завозом в Україну контрабанди. Ні, ні, ми постійно чуємо, там затримали незаконні айфони, тут те, тут це. Але якщо подивитися уважно, так карають так званих партизан. Поясню, хто це такі. Партизани – це ті, які завозять контрабанду, ну, не платячи данину тим, хто контролює цей процес в Україні. І їх карають за це, щоб вони в наступного разу вже починали співпрацювати з людьми, які контролюють ці процеси. До речі, про це теж кажуть посли G сім. Це взагалі ганьба. Ну як може бути, що в Україні всі знають, хто займається контрабандою, хто займається контрафактом, хто це контролює, а боротися не хочуть. Хочуть тільки гроші від наших партнерів, а потім ще хочуть знищити незалежність антикорупційних органів, щоб вони не боролися з тими, хто займається контрабандою і корупцією. Логічно? Ну, з точки зору тих, хто цим займається, так, а з точки зору держави – ні. Більше того, коли це відбувається, наприклад, під час, ну, скажімо, мирного часу, це дратує, це вибішує, але це не настільки кощунственно і цинічно, як це коли відбувається під час війни за виживання. А саме це зараз ми спостерігаємо. Країна б'ється за виживання. І поки країна б'ється за виживання, хтось б'ється за те, щоб наскирдувати себе собі ще сотню іншу мільйонів доларів або в криптовалюті, або десь ще. Ну це ж ненормально. Більше того, краще сини і доньки України віддають своє життя і здоров'я для того, щоб Україна існувала. А ця мерзота, контролюючи потоки, використовує життя героїв України для того, щоб збагатитися. Не для того, щоб взяти ці гроші, наповнити бюджет, а з них дати ці гроші армії і врятувати багато життів. Бо ці гроші були б на дрони, реби, рери, автівки. Не ми б з вами скидалися на них, а Це забезпечила держава, але ні. Ми бачимо геть інше. Ми бачимо, що влада навмисно саботує цей процес. І коли зараз ми бачимо такі статті, то поясню, що відбулося. Наші західні партнери знову будуть нас виховувати. Вони, як завжди, спочатку кажуть, дивіться, от е, якщо ви це не зробите, буде отак. Ну і для того, щоб ми зрозуміли, а ми, я кажу це про нашу владу, вони з ними говорять як з дебілами. Ну, знаєте, дебілу кажуть, не суй пальці в розетку, вб'є або вдарить. А він сує, тоді йому б'ють по пальцях, щоб він зрозумів. Так само і з цими дебілами. Їм кажуть, що якщо будете займатися корупцією і контрабандою, не отримуєте грошей. Якщо не будете призначати суддів, якщо не буде верховенства права, свободи слова, якщо будемо карати, не будемо давати грошей. Ну, дебіли розуміють тільки це. І от це, до речі, непогано працює, бо саме під тиском того, що грошей не буде, Зеленський відіграв швидесенько все назад. Він навіть міг би не звертати увагу на вулицю, яка вийшла на протести, а от на відсутність грошей він не реагувати не може. На жаль, ситуація саме така. У нас великий дефіцит грошей, у нас є можливість наповнити бюджет, і у нас, на жаль, влада сидить на процесах, які допомагають їй наповнювати свої кишені. Ну, що я можу сказати? Ганьба! Але якщо мовчати про цю ганьбу, вона ніколи не закінчиться. Якщо звертати на це увагу, а також наші партнери звертають увагу, то влада вимушена буде цим займатися. Чим ми, що ми і робимо. Дякую, що дивитесь. Дякую, що приділяєте увагу цьому. Дякую, що звертаєте увагу. А дякую за те, що підтримуєте канал. Тому що це важливо. Тільки завдяки вашій підтримці канал існує, ми вас інформуємо, а влада вимушена реагує на інформацію всіх цих каналів. Будь ласка, підтримайте канал своєю вподобайкою. Будь ласка, не забудьте підписатися, щоб отримувати першими всю інформацію, аналітику, інсайди і все інше. Ну і напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте, наближаєте перемогу. А головне, що ви думаєте з цього приводу. А також поширте відео. Це все важливо. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що допомагаєте каналу. Підписка, вподобайка, коментар, поширення. Ну і головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо це найголовніше сьогодні. Поки є Зе Се У, є майбутнє України. Якщо прибрати Зе Се У, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому донатьте на Зе Се У, приєднуйтесь до Зе Се У, допомагайте Зе Се У. Бо тоді справді все буде Україна. Па-па.